Христос народився! Дорогі брати і сестри, від нескореного Золотоверхого Києва, від Софії Київської та Лаври Печерської, від Михайлівського монастиря сердечно вітаю всіх вас із великим святом. Нехай різдвяна радість торкнеться кожного серця, незалежно від того, де вам нині доводиться відзначати ці святі дні. Від церковної повноти наші спільні найтепліші вітання, наша вдячність та молитви линуть нині до новітніх героїв, до наших мужніх захисників. Нехай Господь допомагає вам долати ворога, захищати правду, свободу і мир для України. Нехай добра звістка про народження Спасителя зміцнює кожного із нас у боротьбі за краще майбутнє. Адже ми не самі, а з нами Бог. Дорогі брати і сестри, бажаю вам, вашим рідним і близьким здоров'я, духовної радості, Божої опіки та щедрих благословень. Різдво Христове утверджує нас у надії, щоб яку силу й могутність тимчасово не виявляло зло, Бог неодмінно переможе. Зло зазнає поразки, світло прожене темряву. Віримо в це і добрими справами будемо наближати цей час. Христос народився, славімо Його!